Зараз маємо дві, здавалось би, взаємовиключні ситуації. З одного боку, триває російський наступ та окупація значної частини української території та <clears throat> бої в Донецькій, Запорізькій і Харківській областях. А з іншого боку, Україна зуміла створити доволі пристойний за площею плацдарм у Курській області, <clears throat> що вже викликало роздратування Владимира Путін, Путіна та, та завдання до першого жовтня, не знімаючи резервів з Донеччини, <clears throat> витіснити українські війська з Курської області до першого жовтня. Тобто кінцівку літа і принаймні вересень у нас будуть гарячими. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримуйте це відео і канал. Це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію України разом. Також можете допомогти каналу підтримати нашу роботу донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. <clears throat> Отже, переходимо до розмови. Зараз найгарячіша ситуація зберігається на Покровському напрямку та, та біля Торецька. Чи, пане Дмитре, чи можемо ми говорити, що ці міста нам вже не втримати?
Ні, не можемо. Давайте спростуємо, власне, ті тези, які намагаються просунути. Катастрофічна ситуація, Збройні сили України залишають цілі ділянки фронту, це Безуглу, я цитую. Е, відповідно, втримати російський наступ немає жодної можливості, найбільш боєздатні підрозділи перекинути в Курську область. Це ті е, наративи, які, ну, ви, напевно, і ви, пане Олександре, і ви, шановна глядацька аудиторія, вже читали і з ними стикалися. Ну, давайте аналізувати, я все ж таки аналітик. Просування росіян на Покровському напрямку можливо завдяки поєднанню декількох факторів. Перше, ландшафт місцевості. Це фактично плоска рівнина. До Покровська залишається приблизно вісім кілометрів. І тут виникне питання, а чи будуть такі темпи просування в подальшому? А я поясню, Покровськ – це велике промислове місто, в якому проживало до ста тисяч цивільного населення. Тобто місто не, не менше, ніж Авдіївка або, скажімо, Бахмут. Пане Олександре, скільки Бахмут штурмували росіяни?
Десь біля року.
Дев'ять місяців. Авдіївку шість. Як ви вважаєте, Покровськ, напевно, теж стане досить серйозною перешкодою для подальшого просування росіян. Наразі бої ведуться в Гродівці і Новогродівка. Новогродівка – це знов-таки три шахти, велика промислова зона. Подивимося, скільки вони будуть, активний характер бойових дій буде тривати безпосередньо вже в промисловій зоні. Промислова зона і, відповідно, міська забудова, а це а все ж таки щільна міська забудова, це активний характер бойових дій, де основні переваги росіян чисельності, засобах ураження та інше зводяться фактично до нуля. Ми можемо оборонятися навіть наявною кількістю військ. Причому коефіцієнт сторона, яка веде активний характер оборони, ну, знаходиться в більш е, виграшному становищі, ніж сторона, яка атакує. Пане Олександре, є зв'язок?
Так, так, так. Є, є, є зв'язок, так.
Так. Тобто, дивіться, як, знаєте, вже лунають, почали лунати Сили оборони України будуть вести бойові дії під прикриттям місцевого населення. По-перше, місцевим населенням ніхто не прикривається, але чому я це згадав? Чому з'являються такі тези, пане Олександре? І тут найбільш, скажімо, серйозні виклики для української сторони. Відстань до Покровська, я вам вже сказав, максимум десять кілометрів. В Покровську залишається шістдесят тисяч цивільного населення, п'ять тисяч українських дітей. Ви знаєте, парадокс ситуації полягає в тому, що після того, як я виступив на центральних телеканалах і привернув увагу до відсутності евакуації, не те, що дорослих, навіть дітей, на наступний день виходить очільник Донецької військово-цивільної адміністрації Філашкін і говорить про те, що двадцятого числа будемо евакуйовувати. Пане Олександре, відстань десять кілометрів. Тобто місто вже в зоні ураження ствольної артилерії. Навіть і міномети при великому бажанні можуть дотягнутися. І виникає питання, чим же ж ти займався весь цей час, якщо не організована евакуація? Як ви вважаєте, за навіть місяць часу, якщо росіяни збережуть темпи просування і підійдуть за місяць часу до Покровська, можна вивести шістдесят тисяч місцевого населення? Проблемно.
Складно.
Відповідаю, складно. Знаєте, що відбувається в Покровську? Мені прислали відео. Дорожню розмітку відновлюють. Ну, як на мій погляд, це найбільш така кричуща проблема, яка може, відповідно, вплинути на подальший характер просування росіян.
Уявляєте, наскільки мерзотником треба бути, щоб робити дорожню розмітку, висаджувати троянди. А я наведу вам ще один приклад. Мирноград. До нього п'ять кілометрів. А міська військово-цивільна адміністрація, пане Олександре, замовляє зуби дракона, термін виготовлення яких буде січень місяць. Я, звичайно, тішуся, що до січня місяця е, е, міська військово-цивільна адміністрація вважає, що росіяни не підійдуть до міста. Але давайте згадаємо з вами події на Харківському напрямку, коли виходив очільник Харківської військово-цивільної адміністрації Синегубов, говорив про те, що а ми не могли побудувати лінію оборони, тому що? Тому що будівельники були під вогнем російської сторони, правильно? Так мовилося про другу лінію оборони, не першу, яка на значній відстані від російського кордону була, бо мовилося про будівництво цих ліній оборони ще до початку російського вторгнення. І в мене виникає питання, а є контролюючі органи? А чому Служба безпеки України пропустила цей тендер? Чому ні у кого не виникло питання? А як ви будете ці зуби дракона встановлювати п'ять кілометрів відстань до міста? Тобто працювати інженерна будівельна техніка не в змозі, її накриють просто або безпілотниками, або мінометним навіть вогнем. І вартість цієї, цього контракту, він розміщений на Прозоро, тридцять три мільйона гривень. тридцять три мільйона вкрадуть тупо. І потім пояснять, а зуби дракона ми виготовили, а от росіяни вже в Мирнограді і встановлювати нема можливості. Тобто ступінь цинізму він просто зашкалює. В той час, як Верховна Рада наразі вирішує питання, що треба піднімати податки, бо армії не вистачає грошей, ці гроші тупо крадуться. А тепер до бойових дій. Дивіться, в чому основна загроза наступу на цьому напрямку. Це навіть не вихід на адмінкордони Дніпропетровської, ну, Донецької, Дніпропетровських областей. Це район, це поклади коксівного вугілля. Всі копалини, які там розміщені, працюють на українську металургію. Це єдиний район, де, власне, поклади коксівного вугілля знаходяться під контролем Сил оборони України. Відповідно, у разі негативного розвитку подій будуть великі проблеми у металургійних підприємств Дніпропетровської, Запорізьких областей, які, власне, і зав'язані на цьому коксівному вугіллі.
От основна загроза, пане Олександре. Вони б'ють не тільки по військових планах української сторони, в першу чергу по економічних. Забезпечити е, роботу металургійних підприємств за рахунок імпортного коксівного вугілля. Уявімо собі, які обсяги треба імпортувати, правильно? Це, по-перше, це здорожчання, ну, логістика, яка складна буде. І це вплине на собівартість готової продукції, відповідно можливості валютних надходжень в український бюджет. А не для кого не секрет, що важка металургія, та відповідно, як і вуглевидобувна, це основні джерела надходження. От чому вони так вперто пруться на Покровському напрямку, не, не рахуючись втратами в живій силі, техніці тощо. Друге питання, дивіться, ми вже торкнулися логістики, але логістики постачання вугілля, але виникло і питання логістики Сил оборони України. Це декілька трас. Це, відповідно, Покровськ-Карлівка, Покровськ-Константинівка тощо. До траси Покровськ-Константинівка нуль п'ять нуль чотири, п'ять кілометрів. Це основна логістична складова Сил оборони України. Це, знаєте, пане Олександре, корисні ідіоти з числа так званих військових експертів можуть говорити про те, що осінь внесе свої корективи у подальше просування російських військ. Тішуся, але вона внесе і корективи в логістику Сил оборони України. Пам'ятаєте кадри з-під Бахмуту, коли українська техніка грузла у багнюці, не маючи можливості, правильно? Відповідно, якщо, не дай Боже, буде саме негативний сценарій, а мовиться про безпосередній контроль над цією локацією, то плече логістики, а саме постачання Б К, проведення ротацій, вивезення поранених збільшиться вдвічі, але головне, логістичною складовою будуть ґрунтові дороги. Осінь попереду, пане Олександре. Та хто, на кого більше це вплине? На москалів, які будуть пересуватися асфальтованими дорогами, чи відповідно на Сили оборони України? Мені здається, останнє. Але менше з тим, з позитивом давайте закінчимо. Ситуація складна, але ще раз підкреслюю, є декілька складових російського успіху. Перший ми з вами розглянули – ландшафт місцевості. Важко закріпитися за відсутності інженерно-фортифікаційних споруд. Ну їх нема. Немає ліній Шмигаля, про які всі говорили. Навіть якщо би вони були, то враховуючи тотальну перевагу російських окупантів в повітрі, а мовиться про використання фабів, сімсот фабів за тиждень, Закріпитися за таких умовах в полі фактично неможливо. Відповідно, постає питання, що треба відходити і стримувати ворога вже в міській забудові, що, власне, і відбувається. А там далі подивимося. Тобто, коли наразі говорять катастрофа, все, поміняли Донецьку область на Курську область, ну це як мінімум, ну, скажімо так, російські наративи, на мій погляд.
Пане Дмитре, а що тоді діється на Запоріжжі, Запоріжжі? Бо там говорять, ну, якісь, як на мене, більш обнадійливі новини навіть про якийсь український наступ. Це відповідає дійсності?
Пане Олександре, я взагалі це не коментую, бо я пояснюю чому. Ви пам'ятаєте літній наступ, контрнаступ Сил оборони України? Ну, з кожної праски лунали сценарії дій Сил оборони України, правильно?
Так.
Стрілочками малювали окремі обдаровані військові експерти, розповідали, де будемо наступати, як наступати, як будемо прориватися. Півроку ми це чули, правильно? Півроку накачували український інформаційний простір. Москалі це теж чули. І за три місяці побудували лінію Суровікіна, яку ми не змогли прорвати. Ми хочемо повторення.
Отже, тоді перейдемо до Курської області, яку Володимир Путін зобов'язав звільнити до першого жовтня.
Давайте.
Отже, наскільки це є реальне завдання і чим він буде, вони будуть її звільняти? Чи мають вони на це сили?
Два запитання. Давайте, наскільки реально. За оцінками самої російської сторони, потрібно буде півроку, а максимум навіть рік. Мовиться про тисячу триста вже квадратних кілометрів, які контролюються українською стороною. Причому, зауважте, удари по трьох мостах були не випадкові. Відрізаним е, наразі є Глушковський район е, Курської області, а це ще сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Тобто, якщо...
Дві тисячі.
Так, абсолютно. Тобто, уявіть собі, оце вже серйозна територія, а, причому на цій території є вже готові інженерно-фортифікаційні споруди російської армії, які вони нам залишили фактично без бою. Дві лінії. Плюс Курська область – це не Донецьк. Там все ж таки ландшафт місцевості трохи інший. Можна партизанку гратися років десять. Враховуючи те, що тактика українських військ – це якраз, от бачите, маневрові групи по чотирьох напрямках, минаючи пункти оборони росіян, прориваються вглиб російської території, створюють передумови для оперативного оточення. Тобто, за оцінкою російської сторони, від півроку до року, це за умови, якщо темпи просування Сил оборони України уповільняться. А чи уповільняться? Ми чуємо доповідь, що вже дев'яносто населених пунктів під контролем, правильно?
Так.
Сьогодні е, чергові, чергова інформація про е, знову успішні дії Сил оборони України на Курському напрямку. Тобто питання до жовтня місяця, ну, як то кажуть, подивимося. Дурень думкою багатій. Але основне, що ми маємо розуміти, пане Олександр, це він так оптимістично заявив, але сам поїхав в Баку. Всі вважають, знаєте, Інститут вивчення війни, так званий імені Антона Юрійовича Геращенка, заявив про те, що це відволікання від курських подій. А мовиться зовсім про інше. Розуміючи, що спинити військовим шляхом подальше просування немає можливості, створюються передумови для економічного тиску на країни Європи. Мовиться про те, що, пане Олександре, я ж не, не дарма згадав Баку. Ви пам'ятаєте, ще до початку українського наступу розглядалася ідея диверсифікації постачання газу і нафти з Росії за рахунок азербайджанської, правильно?
Так.
Чудово. Дякую за професіоналізм. І останні заяви азербайджанської сторони про що свідчать? Азербайджан заявив про вступ БРІКС. Привіт. Тобто про азербайджанський газ і нафту, які йдуть повз російський контроль і можуть стати альтернативою. Я так розумію, країни Європи можуть забути, правильно? Або транзитером виступить Російська Федерація, маючи знов-таки можливість важелю економічного впливу. Тобто йдеться про те, що буде використовуватися саме економічний важіль впливу на країни Європи, щоб вони вже в свою чергу здійснили тиск на Україну в моменті деокупації, ну назвемо це з російської сторони, тобто щоб був тиск на Україну в моменті виведення підрозділів Сил оборони України з Курської області. От про це варто говорити, про це ніхто не говорить. А ці загрози більш вирогідні, ніж можливості російської військової сторони. Те, що наразі росіяни створюють, вони перетворили, перетворюють Курську область на випалену землю. Той самий, е, скажімо, Курський Соледар вже, правильно? Ну якщо наразі вже говорять двадцять сім ударів фабів по території Курської області, правильно? То можемо говорити про те, що основна тактика дій російської сторони – це буде знов-таки тактика випаленої землі. Але випалювати будуть свою землю. І головне, досить показовим красномовним є факт, що перекидають на Курський напрямок сибірські дивізії. Буряти бойові вже на Курському напрямку. Чому на цьому ніхто не акцентує увагу? А це свідчення того, що боєздатних підрозділів навіть о, в оперативному тилу російського групу, російських військ їх нема просто.
Прибал... Балтійські країни заявили про те, що росіяни передислоковують з Калінінграда, уявіть собі, плече логістики. Підрозділи російської армії перекидають з Калінінградської області на прикриття, відповідно, або кордону Брянській області, або участі безпосередньо в бойових діях в Курській області. Але це ще не все. На жаль, зраду розганяти, міняємо курс на Донецьку область без питань в українському інформпросторі. Але чому ніхто не акцентує увагу, пане Олександр, скільки українських бригад, за даними західної розвідки, знаходиться в Курській області?
А скільки?
чотири-шість.
Це небагато.
Небагато. А знаєте, чому я акцентую? А скільки російських бригад в обороні на території Курської області? За даними російської сторони, щоб ми тут не гралися, знаєте, в вікторини. Дев'ять. Пане Олександре, згідно військових статутів, наступаюча сторона ма- мусить мати перевагу один до трьох. Правильно? Ну це е, аксіома, яка не потребує відповідно доказів. Тобто перевага, умовно кажучи, якщо дев'ять бригад москалів в обороні, ми мали би наступати двадцятьма сім'ю бригадами. А ми максимум наступаємо шістю бригадами і захопили вже території більше, ніж москалі захопили за відповідно е, період за дев'ять місяців. От вам і, е, скажімо, нова тактика в військовій історії.
Тобто, е, чи можемо говорити про те, що санітарний кордон уже почав створюватися? Чи це щось інше? Чи до нього ще бракує?
Так, це основне, пане Олександре, ми про це і маємо говорити. Знаєте, коли знов-таки гадають на кавовій гущі, а що ж відбувається, що далі? Одні говорять, підемо на Курськ і на Москву шляхами Сагайдачного, правильно?
Так.
А для чого? Нам достатньо зробити санітарний кордон шириною до сорока-п'ятдесяти кілометрів, щоб унеможливити обстріли української території, правильно?
Так.
Тобто відзеркалити ті плани російської сторони щодо створення санітарної чи то буферної зони на території України. Отримуйте. Думаєте, випадково сьогодні повідомлення, що в Брянській області бої? Тобто мацають, вже промацують російську оборону вже безпосередньо не тільки в Білгородській, але й відповідно Брянській області. Я нагадаю, пане Олександр, знов таки, щоб зраду знизити. Останнє засідання за участю російського диктатора, російських губернаторів і, відповідно, представників Генштаба.
Путін говорить губернатору Брянської області: готуйтеся, у вас буде те саме, що і в Курській області. Напевно, це ж ну, на, на підставі розвідданих дається подібний характер інформації. Тому, ну, є певний стриманий оптимізм щодо подальших дій української армії в Курській області, і не тільки в Курській. Єдине, пане Олександре, в чому, на мій погляд, було прекрасно все. Інформаційна тиша, незрозуміло хто, але ми маємо рахувати на два кроки вперед. Так, ну знаєте, після тижня бойових дій сказали, це Сили оборони України. От тут, як на мене, ну, все ж таки не варто було цього робити, а варто було йти по сценарію створення так званих ел ен ер де ен ер. Нас там немає. Танки Америка, танки німецькі, повсталі куряни знайшли на полях Прохорівської, правильно, битви ще з часів Другої світової війни. Реконструктори, ну, відновили і поїхали. Тому нікого не дивує наявність німецьких танків на території Російської Федерації. Це давало би певний люфт і дипломатичний, і військовий. Правильно? Курська Народна Республіка, а там холера його знає, хто там є. Є ми там, немає нас там.
Пане Дмитре, а як говорити про реакцію місцевого населення, яке не виступає, навіть пробує говорити українською, і це свідчить, що вони знають українську до того, вони її зберегли. Тобто, от як буде з тим місцевим населенням, але воно ж залишається, напевне, ватним, навіть якщо воно знає українську мову.
Звичайно, ну так це наші етнічні території. Давайте ж почнемо з цього, коли всі говорять про те, що це а, відповідна окупація і Україна несе відповідальність згідно підписаних е, Женевських конвенцій за соціально-економічне забезпечення окупованих територій. Це не окуповані, це українські території. Згідно міжнародно визнаних договорів Брест-Литовського. Відповідно, якщо кордони були закріплені за українською державою, то про яке порушення міжнародних домовленостей йде мова? І населення демонструє те, що, незважаючи на сторіччя російського панування, пане Олександре, чому ніхто не говорить, що два з половиною мільйона українців були примусово депортовані з території Курської, Білгородських, Воронезьких областей в глибинні райони Росії? Ми всі знаємо операцію «Вісла», правильно?
Так.
Чого ж ви, курва, на десятому році війни не говорите про примусовий характер українського населення в глибинні райони Російської Федерації?
І тоді питання окупації відпадає автоматично. Ми маємо навпаки акцентувати увагу. Ви вивезли. Це є порушення міжнародного права. А ми відновлюємо історичну справедливість. Не більше того. Чому я і наголошую, пане Олександре, що, на мій погляд, треба було йти шляхом створення Курської Народної Республіки з урахуванням етнічної складової тих територій. Повстали куряни, згадали історичне минуле своїх славних пращурів. Маєток Мазепи досі там знаходиться. Про що ми говоримо?
Пане Дмитре, ви думаєте, що цей момент вже упущено?
Упущено дурнуватими, ну, ну скажімо, офіційними заявами про присутність Сил оборони України. Хоча після проголошення, відповідно, створення комендатур військових, наступним кроком має бути проголошення, відповідно, ну, створення цивільної адміністрації, правильно?
Так.
Ну, хтось, хто має відповідати за соціально-економічне забезпечення. Тому, може, я і так і трохи погарячкував, що я не виключаю, до речі, можливості того, що можуть піти шляхом створення Курської Народної Республіки. До речі, пане Олександре, якщо ми вже говоримо про міжнародне право, маєток Мазепи – це приватна власність. І ніхто не може, відповідно, порушити право приватної власності. Комуністична Росія, Путінська Росія – це українська власність. Ці землі належали Іванові Мазепі. А нагадати вам е, того ж Пушкіна, зачем он шапкой дорожит, за тем, что в ней донос зашит, донос на гетьмана-злодея царю Петру от Кочубея. Так хто землі давав? Самі москалі й дали. Це наші землі. Тому, пане Олександре, дивимося з стриманим оптимізмом, з урахуванням і історичної перспективи, і, відповідно, військової складової, яка наразі є в Курській області.
Добренько. Дивимося дійсно з оптимізмом.
І дивіться, на позитиві, пане Олександре, буквально хвилинка, щоб ви розуміли вже, вже власне, перші підсумки. Першими підсумками і позитивними є те, що ми не дали можливості створення ударного угрупування російських військ на тактичному напрямку Суджа.
Росіяни намагалися повторити харківський сценарій, але вже на території Сумської області. ГУР отримав інформацію про передислокацію і можливість оперативного розгортання ударного угрупування. Удар був нанесений на випередження. І завдяки цьому війна йде не на території України в Сумській області, а на території Росії. Тобто ми унеможливили а. вторгнення в Сумську область, розширення фронту за рахунок Сумської області. Бо коли виходять корисні ідіоти, говорять, дивіться, лінія фронту ж збільшилася. А якби вони в Сумську область увійшли, лінія фронту б не збільшилася? Від кордону до Сум тридцять кілометрів. Про що вони говорять, ці експерти?
А до Курська, а до Курська скільки?
тридцять більше, там до сотні.
Mm.
Але основне, оце позитив. Не дали можливості перенесення е, е, бойових дій на безпосередньо територію України і, б, знищили ударне угрупування, причому е, на момент його оперативного розгортання. І наявність дев'яти бригад, які підтверджуються росіянами, свідчать про ці плани. Ще раз повторюю, українських бригад чотири, максимум шість.
Тобто росіяни все одно мають перевагу у Курській області.
Ну, до певного часу, але дивіться, дві тисячі вже полонених, пане Олександр, це вже бригада здалася в полон. Тобто, я так розумію, вже не дев'ять, а вісім.
Ну і що вбиті.
Ну, та, ще й биті, тобто, ну, нам робити своє.
Добренько, пане, пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже оперативно, дуже кваліфіковано. Якщо вам сподобалось, а інтерв'ю е, пана Дмитра Снєгирьова, як правило, е, глядачам подобається, обов'язково дайте про це знати. Е, вподобайте це відео, підпишіться на мій канал і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.
Тримаємо.